Всім привіт! Я в гірському селі в Карпатах. Приїхав допомагати зібрати мед пану Михайлу на його пасіці. Погода чудова. Бачите, бджоли трохи принесли меду. Ми беремо цього року перший раз. Покажу вам весь процес, як ми збираємо мед від початку до кінця. Зараз відкриємо вулик. Ось бачите, ми вже тут витягнули рамку, стрясли бджіл трохи, димом їх обкурили, щоб вони втікли вниз. Друзі, нагадую, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну, як бачите, ми зараз е, по черзі витягуємо верхні рамки з наставки. В деяких є мед, в деяких дуже нема. Ось. Бджіл в цьому вулику дуже багато, як бачите. Настрясаємо їх вниз. От. А там внизу вже живе сім'я. Там матка і черва є, молода бджола. А зверху вони приносять мед. Як господар каже, то є мед для господара. Що в наставці, то все для господара. Як бачите, робота не, до, не для слабонервних. Тут голими руками брати рамку з бджолами не кожний зможе. Далі, бачите, я цю рамку ставлю в таку рійничку, такий ящик спеціальний, щоб коли рій виходить з вулика, на дерево сідає, щоб ну, забрати його в цю рійничку. Ну, ми в цю рійничку поміщаємо рамки з медом, і потім я покажу вам, що буде далі з тими рамками, як ми будемо звідти доставати той мед. Вулик дуже великий, багато рамок. При необхідності ми їх обкурюємо димом бджіл, щоб господар каже, щоб були слухняними. Запах стоїть неймовірний. Запах меду.
Дуже смачний і поживний карпатський мед. Тут без всяких е, домішок, добавок, без, е, ну, самі розумієте, в Карпатах полів, там, отут бачите, спеціальними такими вилами е, знімаю вощину, відкриваю соти з медом з рамки. Потім ті рамки поміщаю в медогонку. Ну, бачите, цього року літо дощове, меду багато немає і рамки тонкі. Якщо б було нормальне літо і багато меду, рамки були б грубші і можна було б зрізати оцим ножем, що в мене лежить поруч. А так, ну, маємо те, що маємо. Бачите, на дворі спека, мед просто витікає з тих сотів сам. Запах стоїть неймовірний. А тут вже ми помістили в медогонку рамки і бачите, тут такий обертовий момент, і як в пральній машинці вода вилітає з одягу, так само тут мед вилітає з сотів на стінки і стікає вниз. А тут ми вже беремо, маємо чистий мед, очищаємо його і можна, можна споживати. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео. Гарного дня всім!